У сьогоднішньому випуску ми розкажемо, як Лозова святкувала 143-ю річницю з дня заснування та 69 дев'яту з дня визволення її від фашистських загарбників. Ще у п'ятницю урочистості пройшли у селі Домаха та селищі Панютине. Воїнам Великої вітчизняної війни, колишнім працівникам панютинського вагоноремонтного, віддавшим своє життя за свободу та незалежність нашої вітчизни, на території заводу встановлено пам'ятний знак. Саме тут збирались панютяни, керівництво міста і заводу та ветерани. Я воював в Японії з японцями, з гомендановцями. Після війни вже нас на Гомендана ганяли його там чотири місяці. А потім приїхали в Росію. о, Дві тижні побули, по тривогі нас обратно жив в Маньчжурію. Згадує Василь Каліберда, для якого Велика Вітчизняна закінчилася не у травні, а у вересні. Я живу тут. Родина. тут Я ж тут живу. У зборному цеху я проработав 35 років. В одному цеху у ці дні з почуттям глибокої скорботи ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в боях, звільняючи крок за кроком нашу землю. Кому пощастило, той повернувся живим. Ми вклоняємося тим, хто ціною власного життя виборював перемогу у страшній війні, хто у повоєнні роки, не шкодуючи сили здоров'я, вибудовував мирне життя. Ми ніколи не забудемо про цю сторінку історії, про неймовірно страшну ціну, яку заплатив наш народ за право бути вільними. Прошло 69 лет. Над нами сегодня солнечное, мирное небо. Сегодня мы учим, рожаем и воспитываем детей. За это слова благодарности, за тот подвиг, которого вы совершили во имя нашей В Знак Великой Пашаны и вдячности за счастливое детство Кивиты ветеранам. до 25 лет не живу в поселке. Но я вспоминаю четко, как я стоял в Пенерском галстуке в Карауле на этом же месте. Я поздравляю поселок, я поздравляю город Лозовая с победой. Я поздравляю нашу Детвору. Я поздравляю наших горожан. С возможностью жить под ясным, чистым и мирным небом. На предприятии всего работает 2313 человек на сегодняшний день. Ветеранов труда, но ну, среди них и ветераны Великой Отечественной войны 836 человек. Всі вони у нас застраховані серед них учасників бойових дій п'ятнадцятеро. Розповідає Валентина Левченко, начальник відділу кадрів державного підприємства Укрспецвагон про постійну підтримку ветеранів. Всі на праздники підприємство, адміністрація профсоюзний комітет оказувати матеріальну допомогу. У п'ятницю день визволення селища від окупантів святкували як день селища. З різних джерел дізнаються придешні покоління про ті страшні часи. Прежде всего все існує від сім'ї. Там що в кожній сім'ї хтось був на фронті, розумієте, так що воно йде від сім'ї. Війна це плохо. Це очень плохо. І дай Бог, щоб її більше не було. Головне, щоб наші діти не знали, що це таке. Говорили, трудно було. А кому на війні легко? На війні вообще не легко було. Война — это очень плохо на самом деле. Потому что из-за какого-то эго лидеров, из-за того, что лидеры стран хотят, например, кого-то завоевать или что-то ну, в этом роде, страдают солдаты, страдают матеря. Ничего хорошего. Что еще может быть война? Ничего хорошего. Война это всегда это горе. Это горе, которое несе за собой э, кучу э, таких ну, знаете, негативных последствий. Это і розрушение, і матері, і сироти, матері э, одиночки, э, матері, которые это это, ну, это, это это, это, этого своїх дітей. Директору підприємства важко згадувати, бо знає, що є війна не за чутками. Это было. Нет, не по настышке. Я служил в Кантемировской дивизии. Это первая дивизия, которая бронетанковую тетнику возила еще в кавказский военный округ. Тогда еще не было Афганистана. Ну, публично не было Афганистана. А мы туда ездили, и потом уже были боевые события. От самого маленького артиста... Ребята все очень чтят память воинов, которые отдавали свои жизни за это мирное небо, которое нас сегодня окружает. Очень приятно, что в нашем репертуаре есть и тематические песни, где ребята могут спеть свои песни своим бабушкам, своим дедушкам. И в то же время сейчас современный репертуар тоже очень богат песнями, которые звучат про мир, про счастье, про счастливые улыбки лица. На нашій землі сьогодні подвійне свято. Лозова 69 років без окупації, без війни, а тому саме у цей день святкує і день міста.